Доброго часу доби, товариство. Сьогодні буде відосик трошки довший, тому що розцвіли мої трояндочки. Не всі, окремі. Ось це, наприклад, мало бути Gloria Day, але не Gloria Day. Щось інше. Довго вона розцвітала, але щось розцвіла. Тепер в мене вона дуже схожа на П'єр де Ронсар, до речі. Але це не Gloria Day. Про цей магазин я не буду писати щось там негативне, бо у всякому випадку в мою концепцію воно не хотячи якимось чином вписалося. Зміст в чому? Я замовив близько 30 троянд, ну десь 28, точніше. В одному магазині, де я замовляв П'єр де Ронсар, я замовив його дорожчим і дозамовив до нього, там мінімальне замовлення було. Ще там з 3-4 рослинки. В іншому магазині так само. Ну так, перестрахуватися. Проте так трапилось, що там, де я замовив інші рослини, такі плетючі, гарні квіточки, ті квіточки мені не прийшли, зато мені прийшли П'єри де Ронсари. Ну і добре. То не найгірше, який може бути пересорт. Тепер у мене є 4 П'єра де Ронсара і п'ятий за зразком П'єра де Ронсара щось. Ну, добре. Не прийшов мені алхіміст і ще один не прийшов. Але я в одному магазині осінню, ну це вже десь як осінь, то вже ближче до зими навіть було, замовив 13 рослинок. Чи 12, чи 13. 12. 12 рослин замовив. Зміст в чому? Що одні я такі, як сорт Мімі Іден. Я що розраховував, що я не скрізь посажу П'єр де Ронсар, але мені треба, щоб був плавний перехід візуальний. Оце Мімі Іден, чи Міні Іден, чи Мімі Іден, то вона на вигляд маленька квіточка, але в кольорах П'єра де Ронсара. Тому я замовив три види Мімі Іден. Ну, не три види, а я замовив з 12 рослин, це 12, це 4 види по 3 рослинки кожної. Одні там мали бути кавові, букетні, що це кофе, якісь там капучино, ще там щось, ще там щось таке. І їх посадив так, як я собі планував. У мене все по списочку, все як є. Тому я твердо знаю, що мені <laughs> не прийшло, а що куди прийшло, і все це ерунда. З усіх 12 рослин з цього магазину прийшли ось такі. Один до одного. Ось вам. Тут дві. Тут у мене Третя. Тут такі самі. Зараз ще вам покажу дещо. Ага, ось тут. Ось вам. Ще дві. Ця вже отака цвіла одна. Ось. Одинаковісінькі. Тобто я свої оці трояндові кімнати акурат нічого не зробив. Проте пересорт, ті, що мені прислав П'єр де Ронсар, взагалі шикарно жилося. І ось тут у мене є. Мені ж біля них дивитися не хочеться. Всі одинакові. А тепер, увага, бонус. Розказуй, що за магазин. Агростор. Отаково. Агростор. Тому, друзі, якщо ви плануєте замовляти троянди, сума, на яку я втрапив, це така дрібниця, 480 гривень, бо я ті троянди по 40 гривень. Інші скажуть, а що ж ви там хочете? Ну так я ж вперше замовляв. Там була ціна 160, а так знижка на осінь. Велика сума знижки. І 40 гривень. Ну то я і замовив їх на 400. Передзвонив їм весною, вони мені прислали, я їх акуратно поставив, висадив. Так вони прижилися, так вони ось ростуть. Але не те, що треба. Буде шикарний їх букет. Чесно, не знаю, що з ними робити, чи їх залишати, чи їх викидати. Ростуть та й ростуть. Побачу, як вони себе покажуть. Але мені не то. Вже тут вони. Я не замовляв жодної червоної. У мене навіть бордових не повинно було бути. Просто я їх не хотів, ці кольори. Вони мені тут не вписувалися, вони не були треба. Тому Агростор. У мене взагалі на слово агро в назві магазину вже таке, як фобія починається. Агромаркет, Агростор. Що там, що там таке поприходило. Вон виногради висадив, живуть вже майже четвертий рік. Скоро в цьому році буде четвертий рік і нічого. Чи не четвертий рік, який? Коли там? В 21-му посадив. Ні, не в 21-му, в 23-му. Ні, брешу, збрехав. В 23-му посадив, але ж однорічними садив. В 23-му з агромаркета посадив. Інші види винограду. <clears throat> Модніші з агромаркета. Це Слава Україні, Фуджі Мінорі і якийсь там червоний забув. Такий квазар називається.
Ну, не знаю. Живуть поки що. Вон, біла леді. Минулого року посадив разом з оцим його. І як вам? Лопухи повипускали, і там от навіть сигнальний урожайчик є. Це я купив на Волині. Тут в чоловіка з OLX чи з Промо. Правда, 600 гривень. Але ж бачили різницю. Агромаркети теж вони не дешевші були. Але я тоді ще не знав, що таке. Так що Агростор вслід за воєнним кораблем. Це Лайностор. От хочете квест, як то, помурдувати хочете свою долю, то ви мордовуєте її, але чимось адекватним. А тут без шансів. Просто Агростор лайно. Каже, ну, то недорого. Каже, зразу було зрозуміло мені, що там щось не то, бо не ті кольори, таких я не повинно було бути. Але все. Так от. Я там, може, якщо це буде відосик такий, то докладу ще скріни свого замовлення. Що мало бути за зображення і по факту, що оце от таке виросло. Хоч чи пахне воно? Пахне. Та й таке. Ну, нічого надзвичайного. А мало бути надзвичайно. Я старався. Шкода. Так. Зато я знаю магазини, в яких пересорт П'єром де Ронсаром, і там вже не стрьомно замовляти. Успіхів вам!